Тут, знаєте, власне, він говорить про те, що ми вже з вами неодноразово говорили, тільки намагається перевернути отак це догори дригом. Дійсно, не Бахмут був ціллю російської армії. В Бахмуті, на Авдіївському напрямку чи на Вугледарському вони намагали прорвати нашу оборону, прорвати, щоб в той прорив зайшли ті резерви, які стояли за ними, щоб вони могли вийти на оперативний простір і шурувати там до Дніпра чи до куди звідки. Але за 4 місяці ті резерви матеріальні і людські були перемолоті в цьому бахмутському котлі. І, власне, навіть якщо б росіяни зараз прорвали оборону там за Бахмутом, то резервів то нема. Пригожин кричить: дайте мені снаряди, нема снарядів. Спочатку їх берегли для прориву, тепер їх просто нема. От скільки є, стільки й бери. Так що, не взявши навіть другу лінію оборони, яку він сам називає, Пригожин вже каже: ну все, ми перемогли, а далі там мелоч залишилась. Захопити Україну, я вам довіряю. Я все. Я закінчую цю справу і виходимо на тилові бази. Ну, безумовно, для Пригожина зараз або ще 2-3 тижні у нього вагнерівської армії це і не залишить, це взагалі. Ну, от, і він не був, це, власне кажучи, його єдині мускули, якими він може шевелити в Москві і на Московії взагалі. Або він виведе її на тилові бази, ну, кудись туди в Білгородську область, а може ближче до Москви чи в Петербурга. І буде активним гравцем на московському полі. Не дарма ж ФСБшники намагаються там то одного, то другого його пропагандона пристрелити, говорячи, кухар не лізь не в свою кухню, але він не розуміє цих попереджень, ну, і в даному випадку він координує, очевидно, свої дії з другим претендентом на всеросійське там керівництво чи партнером, от, цим Дон Кадировим. Дон Кадиров, я тільки вчора подумав, що не чути цього чеченського
клоуна.
Клоуна. Так, от проснувся, заговорив. Очевидно, ще раз, тут більше знову йде якась внутрішня боротьба в Росії, кардинально змінюється. Ну, ще рік, а два тим більше, назад такого в цій тоталітарній державі очікувати просто було неможливо, коли там все. Мої хлопці знімаються з армії, беруть кулемети, пістолети і гармати і їдуть в Ленінград. Ну, Звучить вже зовсім по-новому.
Клас.
І
Мені теж подобається.
у що все це виллється, буде видно. Інша справа, якщо дійсно вагнерівці будуть зніматися з позиції на Бахмуті, ну це оцей проміжок часу може бути зручним ударом для нанесення тактичних, а можливо і оперативних контрударів на Донецькому напрямку.
Пане Павле, там виглядає так, і ще, можливо, що вони просто бачать, що поразка неминуча, і шукають, кожен шукає, на кого перекласти відповідальність за це. Пригожин на цих Шойгу з Герасимовим, з керівництва військового так само лунає, що це нам той Пригожин і не треба, це він там винен, це в нього негаразди. І вони просто шукають, хто б сказав, на кого б могло повішати свою нездатність атакувати Україну, бо вже все, що могли показати, продемонструвати, вони все продемонстрували. В них залишилась лише ядерна зброя, і то, чесно кажучи, є сумнів, що, виходячи з того, що ми вже бачили та чули за ці місяці, це вже роки, можна казати, повномасштабного вторгнення, здається, що, можливо, і там вже все давно зіржавіло. Я колись брала інтерв'ю в людини, яка розбирається на ядерній зброї, і такі думки так само є, що там треба було проводити певні дії, які не проводилися, так би мовити, ну, примітивно кажучи, техобслуговування. І що взагалі все, що вони мали, це ще наші розробки українські, арсенали ще радянські, а все інше, то це просто мультики на телебаченні, різні там сармати і таке інше, що вони там ще вигадують. Його не існує. А існуюче, воно не є в тому стані, щоб щось там комусь погрожувати чи випускати. Тому мені здається, вже все очевидним, хто програв цій війні чи ні.
Ну, так, дійсно, у всьому світі рівень російського оборонно-промислового комплексу стає все більш очевидним. Якщо з початком російсько-української війни і використанням, до слова, у нас натівської і американської зброї, попит на неї, починаючи від американських літаків, патріотів, танків, на німецьку бронетехніку, зріс в рази, ціни на них зросли неймовірно. Російську техніку ніхто купувати не хоче. Ніхто купувати не хоче, тим більше доларовими за неї платити. Навіть російські партнери, там Індія і інші держави, які були традиційними покупцями російської техніки, від неї відмовляються, розуміючи, що це, ну, неефективно і безперспективно.